Ближче. Отак.
Гарно ж скажіть.
Чарівно люба. Максимус! За мною!
Ох, швидше, швидше.
Що там, це інопланетяни?
Гірше. Це люди. Люди войовничі, небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього, і ми готові. Ми битимемося до переможного кінця. На підлозі, на стелі, на стінах.
Ми зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мишами.
Так.
Я не боюсь мишей. Огонь!
Хлопчик милий.
Вони вороги. Зрозумій це вже. В укриття!
ВПОЛЮВАТИ мишу. Різдвяна бійка. У кінотеатрах на ці свята.